З вами Лілія Налягака. Час новин. тридцять п'ять населених пунктів Херсонщини обстріляли росіяни минулої доби. Поранені четверо людей, пошкоджені газогін, багатоповерхівки та приватні будинки. Окупанти атакували і Миколаївщину. Детальніше про все розповість Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Яка ситуація на цей час?
Вітаю, Лілю. Розпочну ситуацію на Миколаївщині. Після восьмої ранку в Очакові пролунав вибух. У повітряних силах попереджали про швидкісну ціль у напрямку міста. Під час обстрілу був поранений працівник Миколаївобленерго, повідомили у прес-службі підприємства. У електромонтажера Володимира осколкові поранення кінцівок. Саме в цей час, в момент російської атаки, він лагодив електромережі. Його ушпиталили та надають усю необхідну допомогу. На підприємстві також повідомили про значні пошкодження енергетичного обладнання внаслідок цієї ворожої атаки. Напередодні росіяни атакували чотири рази еф пі ві-дронами Очаківську громаду. На щастя, ніхто не травмувався. Щодо Херсонщини, в обласному центрі рятувальники ліквідували пожежу у квартирі багатоповерхового будинку. На місці події виявили тіло людини, причини загоряння нині з'ясовують. А у Дніпровському районі чоловік дістав смертельні поранення через атаку російського Бе Пе Ел А. Він перебував на одній з вулиць міста, коли окупанти скинули на нього вибухівку. Його особу поки встановлюють. У Херсоні внаслідок нічних обстрілів Російської Федерації пошкоджена контактна мережа, не працюють тролейбуси, фахівці проводять аварійно-відновлювальні роботи. Також ворог безпілотником типу «Молнія» атакував житлові квартали центрального району. Від удару пробито дах багатоповерхового будинку, загиблих і поранених немає. Ще один російський Бе Пе Ел А вранці атакував будинок у Дудчанах на Херсонщині. Пошкоджені покрівля, вікна та фасад. Інформація про постраждалих наразі також не надходила. Окупанти минулої доби обстріляли тридцять п'ять населених пунктів області. Поранені четверо людей, пошкоджені газопровід, сім багатоповерхівок, двадцять сім приватних будинків та автомобілі. Власне, це поки вся оперативна інформація. Лілю, передаю тобі слово.
Колего, про ситуацію у південних областях нам розповіла Єлизавета Кротик. Одна людина постраждала у Харкові через влучання російського безпілотника у житловий багатоповерховий будинок у Київському районі. Пошкоджені вікна, повідомили в обласній військовій адміністрації. Це вже вп'яте окупанти ударили безпілотниками. Місто під щільними атаками ще з ночі. Найбільше дісталося Немишлянському та індустріальному районам. Про це в нашому ефірі повідомив очільник міста Ігор Терехов.
Ворог з самого ранку б'є по місту Харкова. Було зруйновано одна з транспортних підприємств, транспортної інфраструктури. Це було приблизно о п'ятій ранку. Крім цього, о дев'ятій ранку теж було, було вибух на межі міста Харкова. І вдень теж було два прильоти. Це була молния, яка розтрощила дах приватного житлового будинку. І крім, крім цього, в Немишлянському районі міста Харкова. Крім цього, було влучання в Слобідському районі міста Харкова.
Шестеро дітей постраждали у аварії автобуса на Закарпатті. Усі їхали на відпочинок у гори. Як повідомили у Закарпатському центрі екстреної медичної допомоги, неподалік від Перечина мікроавтобус через ожеледицю перекинувся. Серед постраждалих шестеро дітей від восьми до чотирнадцяти років та доросла жінка. Одного хлопчика із травмами середньої тяжкості шпиталізували до Мукачівської обласної дитячої лікарні. Решту учасників Д Т П доправили до медзакладів Ужгорода. За попередніми даними, ушкоджень, які загрожують здоров'ю, у потерпілих немає. У Києві під час аварійно-відновлювальних робіт на одному з енергетичних об'єктів загинув тридцятиоднорічний рятувальник верхолаз Олександр Питайчук. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Олександр зірвався з двадцятиметрової висоти і зазнав смертельних травм. Клименко висловив співчуття рідним та близьким загиблого. А в Миколаєві внаслідок обстрілу росіян постраждав електромонтер. Він саме лагодив мережі, коли окупанти атакували область. У Володимира осколкові поранення кінцівок. Чоловіка доправили до лікарні. Крім того, вибухи значно пошкодили енергетичне обладнання, повідомили в обласній енергокомпанії. Політики Європи мають цінувати той факт, що вони представляють вільні держави, і їм не доводиться бути командирами повстань проти імперій чи окупантів. Про це сказав президент Володимир Зеленський під час виступу у Вільнюсі. До Литви він разом із першою леді прибули для участі у заходах з нагоди сто шістдесят третьої річниці початку Січневого повстання та у саміті Люблінського трикутника за участю лідерів Литви, України та Польщі. За словами Зеленського, нині ще зарано втрачати пильність, адже російська воєнна машина не заглохла, а диктатори позирають на Європу як на здобич. Він навів приклад Лукашенка, який позбавив білорусів незалежності і тепер загрожує своїм сусідам.
Російських реактивних шахедів працюють по Україні, в тому числі з території Білорусі. Зв'язок для ударів підтримується з території Білорусі. Росія використовує Білорусь як полігон для шантажу Європи і світу орешниками. Промисловість Білорусі працює на російську війну, а торговельні зв'язки допомагають Путіну купувати компоненти, які потрібні, щоб будувати загрозу проти усіх нас в Європі. Повстання Білорусі мало перемогти у дві тисячі двадцятому році, щоб загроз зараз звідти не було. Європа і світ мали б підтримати народ, який повстав. І історія була би іншою, безпечнішою. Так само ми можемо сказати про січневе повстання і про інші виступи народів, які не були підтримані іншими державами десь поруч. У підсумку історія карає тих, хто залишається осторонь.
Неспокійна ніч видалася у кількох областях Росії. Міноборони ворога звично рапортує, мовляв, збили понад п'ятдесят українських безпілотників, а в цей же час Білгород та інші регіони сидять без світла. Подробиці далі.
Білгород цієї ночі поринув у пітьму. Після низки вибухів у місті перебої з електропостачанням. У деяких будинках зникло і опалення, і вода. За повідомленнями у тамтешніх пабліках, Білгород атакували ракети. Удари припали по місцевій ТЕЦ.
Щойно місто тричі обстріляли. Під'їжджаю додому, ось таке лежить.
Губернатор регіону В'ячеслав Гладков підтвердив факт удару, зазначив, що він, мовляв, був наймасовішим. А місцеві жителі, кажуть, чули близько п'ятдесяти вибухів. Вибухи, пожежі та блекаут спіткали Таганрог, це Ростовська область, та Перм, що спричинило, невідомо. Однак пабліки зазначають, що в тому районі, де зникло світло, розташований Пермський пороховий завод, гриміло і в Орлі.
Вон там взрыв.
Повітряна тривога і вибухи розбудили вночі жителів Брянська, а ось в Мурманську та Сєвєроморську, а там, нагадаю, розташована головна база Північного флоту, ударів не було. Але вони сидять без світла та тепла кілька днів. У Мурманську світлофори не працюють, тролейбуси не їздять, а в будинках зупинилися ліфти.
Ось у нас місто Мурманськ, Ленінський район, шоста година вечора. Район відключений, ні світла, нічого немає. Крамниці не працюють, тільки дитяча лікарня тримається на генераторах. Зате в новинах губернатор повідомив, що всі проблеми усунені.
Енергетики кажуть, в усьому винна погода. Лінії електропередачі вкрилися ожеледдю та інієм. Енергетики зазначають, повноцінний ремонт розпочнеться, щойно дозволять погодні умови. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Транспорт швидкий, надійний та маневрений. Те, що на фронті треба постійно, і те, з чим ми з вами можемо допомогти нашим захисникам. Бійцям чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь» для виконання бойових завдань потрібен пікап. Наші воїни звертаються до глядачів марафону по допомогу. Ми вже підтримували цей підрозділ і щоразу бійці звітують про результати зборів і використання грошей. От і зараз завдяки вам змогли купити новий пікап. Але водночас просять долучитися до наступного збору. Не залишаймося осторонь і зараз.
Ми, бійці чотириста двадцять восьмого окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телемарафону «Єдині новини», слот телеканалу «Інтер» за вашу підтримку збору на позашляховик. Ваші внески допомогли нам отримати надійний повнопривідний джип, який дає швидкість, прохідність і можливість оперативно виконувати бойові завдання. Також запрошуємо долучатись до наступного збору на пікап, бо на фронті транспорт – це не комфорт, а необхідність. Він допомагає швидко виконувати задачі, вивозити людей і доставляти все потрібне туди, де рахунок іде на хвилини. Кожен внесок дуже важливий. Слава Україні!
Героям слава!
На Прикарпатті один із медзакладів безкоштовно надає послуги реабілітації пораненим захисникам. Лише минулого року туди звернулися понад сто військовослужбовців із ампутаціями та неврологічними недугами. Приймають в клініці і цивільних, які постраждали від війни. Детальніше у сюжеті моїх колег.
Віталій – ветеран, воював на Запорізькому напрямку у складі сто другої бригади. дві тисячі двадцять четвертого був поранений в Гуляйполі, довелося ампутувати кінцівки. Нині на реабілітації воїн розробляє навички ходіння.
У мене є протези, і для того, щоб я мав змогу ходити, ну, конче потрібно займатися хоча б періодично, щоб укріплювати м'язи. Насправді вдома ти себе не можеш так заставити, а тут і під наглядом і, і допомагають тобі бага-, займатися, ну, і це дає результат, саме головне. Після реабілітації рухи стають більш природніми, тому що тут не треба сильних зусиль, больові відчуття зникають, тому що тіло привикає до навантажень і І вже легше стає.
Віталій Бандура також служив в сто другій бригаді. У бою був тяжко поранений. Серед іншого, зазнав травми хребта.
У мене ж не лише одна проблема з позвоночником, у мене не працює мочовий, у мене повністю все тіло було, ну, до по шию я не відчував тіла, я був паралізований. Ну, на даний час є трошки, я роблю кроки, я сиджу вже сам, я можу взяти ложку.
У медзакладі розповідають, нині багато запитів на реабілітацію воїнів. Тут усі послуги для них безкоштовні. Для відновлення та оздоровлення застосовують сучасне обладнання.
Всі ми маємо розуміти, що військовослужбовці, вони дуже часто обмежені в часі, так, тому ми завжди надаємо пріоритет. У нас завжди є наша гордість, це є роботизована техніка, так, якою, скажімо так, не забезпечені не тільки в Івано-Франківську, такого обладнання практично немає жоден реабілітаційний центр в Україні. Тобто це є наша гордість, з яким нам допомогли італійські партнери.
Головне завдання фахівців клініки – зробити так, аби пацієнти змогли після поранень повернутися до повноцінного життя. Увесь комплекс вправ медики розробляють індивідуально. Програма реабілітації може тривати від двох тижнів до шести місяців.
Психологічних є декілька моментів, тобі ж ти маєш стати другом, порадником, ти маєш розуміти, ти маєш відчувати, ти маєш моментами співпереживати, не давати розслабитись. Ми розуміємо, що це важко, багато вже чого пройшли.
Лише у цій клініці Івано-Франківська минулого року на реабілітації побували майже сотня бійців. Юлія Конок, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Під час операції з захоплення та перевезення до С Ш А венесуельського авторитарного лідера Ніколаса Мадуро американські військові використали нову секретну зброю, яку він назвав диском-бомбулятор. Про це розповів американський президент Дональд Трамп в інтерв'ю виданню «Нью-Йорк Пост». За його словами, саме ця зброя вивела з ладу обладнання, тому американським гелікоптерам не було завдано шкоди, а Венесуела не змогла запустити свої ракети на перехоплення. Як зазначив Трамп, він би хотів розказати більше про цю зброю, але не можна. Це, очевидно, натяк на секретність розробки. Як згадував один із членів охорони Мадуро, всі радіолокаційні системи вимкнулись, а далі вони побачили безліч дронів, на які не знали, як реагувати. Потім диском-бомбулятор нібито спрямували безпосередньо на охоронців Мадуро. І за твердженням очевидців, це було схоже на інтенсивну звукову хвилю. А в тих, хто був в радіусі дії, почала йти кров з носа. Вони впали на землю і не могли поворухнутися. Олексій Фадєєв уже готовий продовжити єдиний марафон. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о вісімнадцятій.
Дякую, колего. Так, знову буде збір, знову будемо говорити про ситуацію на ділянках фронту. Готуйтеся, будь ласка.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.